Що тобі потрібно враховувати, якщо ти хочеш переїхати в Каліфорнію? Ми знаходимося в місті Сакраменто. Вітаю на моєму каналі, мене звати Єва, і я займаюся викладанням англійської мови та культури.
Давайте розглянемо п'ять пунктів. Поїхали. Перше – це клімат. У Каліфорнії дуже спекотно і сухо. Зимою в нашому регіоні, особливо в північній частині, йде дощ. Йде дощ приблизно два місяці. Найсильніша спека припадає на літні місяці. Через те зимовий одяг майже не потрібен. Також саме через клімат у нас дуже багато машин марки Тесла. З іншого боку, тут й неймовірна природа, та все поруч. Океан, ліс, Йосеміті парк. Дві години і ти вже приїхав в холодний океан. Вот тобі гори. Захотів погрітися – їдеш в Лос-Анджелес. Друге. Golden State. Каліфорнія – це золотий штат. По цінах. Так, це про гроші. Якщо ти живеш в Каліфорнії, то будь готовий, що більшість твоєї зарплати йде на rent житла від двох тисяч доларів щомісяця. А далі по спискові бензин, їжа, одяг. Але є й хороша сторона. По-перше, можна купити і замовити що завгодно, і тобі прийде на наступний день, особливо з Amazon Prime. І, до речі, Каліфорнія – це штат, або, краще сказати, один з штатів з самою високою погодинною оплатою. Так що і тут є плюс. Третє – це слов'янська ком'юніті. Сакраменто – одне з місць, де сама велика слов'янська ком'юніті в Америці. Тут є українські церкви, слов'янські магазини. Майже во всіх установах є людина, яка розмовляє або українською, або російською мовою. З однієї сторони, це добре для тих, хто недавно приїхав в країну і у кого низький рівень англійської мови. Але це і небезпека. Багато тих, хто залишається і ніколи не розвиває свою англійську мову, залишається на рівні А два. У мене часом питають друзі, а як ти практикуєш англійську? Де ти береш американців? Четверте – це розвиток. Сан-Франциско, Лос-Анджелес, Голлівуд, машини без водій, Кремнієва долина, Google, Amazon Headquarters. І це дуже сильно відчувається, як ви там живете. А поблизу Сакраменто розвиваються дуже гарні маленькі місця, такі як Розвіл або Роклін, в яких завжди щось трапляється. П'ятий пункт – це інтернаціональність. Є такий термін melting pot або плавільний котел. І це значить, що тут живуть люди з абсолютно різних країн і культур. Американці, слов'яни, мексиканці, афроамериканці, китайці і дуже багато інших культур. Якщо ви не толерантні до інших культур, вам буде дуже складно в Каліфорнії. Ось і все. У наступному відео я розкажу більш про культурні особливості американців. Скажіть, чи у вас є щось додати про життя в Каліфорнії?